Доброго ранку, малята! Хочу з вами привітатись. Ми веселі і щасливі. Ми розумні і кмітливі. Ранок починаємо, з ним усіх вітаємо. Малята, сьогодні на наше заняття завітала ось така машинка. Ви знаєте, що це за автомобіль? Так, це машина швидкої допомоги. Сьогодні вона хоче познайомити нас з людьми тих професій, які дбають про наше з вами здоров'я, нас лікують та від хвороб рятують. Кажуть, що здоров'я – найдорожчий скарб людини, а лікарі допомагають нам з вами дбати про нього. Вони розумні і добрі люди, які багато знають про кожну хворобу та як її лікувати. Щоб стати лікарем, потрібно багато років навчатися. Працюючи в поліклініках, лікарнях та на станції швидкої допомоги лікарі – це люди, які піклуються про те, щоб ми завжди були здорові. Тому діти з'являються на світ у лікарні, спочатку потрапляючи на світ в руки лікарів, а потім вже у лагідні обійми мами. Малята-немовлята ростуть під пильним контролем дитячого лікаря-педіатра, який стежить за тим, як росте та розвивається малюк. А працюють дитячі лікарі в поліклініці. Поліклініка – медичний заклад, де трудяться і лікарі інших професій. Лікарі, які лікують зубки – стоматологи, лікарі по зору – окулісти, терапевти, що лікують, наприклад, застуду, та інші фахівці. Якщо ви звернетеся до поліклініки, вас там обстежать та з'ясують стан вашого здоров'я. Якщо буде потрібно, призначать спеціальне лікування – ліки, мікстури, таблетки, які ви будете приймати, доки не одужаєте. Та іноді буває, що для лікування хвороби потрібні спеціальні умови, складне медичне обладнання, особливі процедури і постійний нагляд лікарів. І таким медичним закладом є лікарня. У лікарні є спеціальні кімнати, палати з ліжками, де хворі перебувають протягом лікування, а медсестри, помічники лікарів, проводять процедури, роблять уколи, дають ліки. Отже, швидка допомога, надавши першу поміч на місці, відвозить хворого саме до лікарні.
Малята, а як ви гадаєте, по якому номеру треба подзвонити, щоб викликати швидку допомогу?
Малята, щоб викликати швидку допомогу, нам треба зателефонувати в цю службу за номером сто три. Погляньте, ось у мене є картка з цифрами. Давайте їх розглянемо і назвемо.
нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Малята, які ж цифри нам будуть потрібні для цього номера? Давайте визначимо. Один, нуль, три. А разом сто три.
Малята, а як же правильно викликати швидку допомогу? Ось послухайте. Треба зателефонувати за номером сто три, привітатись з оператором. Оператор – це людина, яка приймає дзвінки від людей. Розповісти, кому і з якого приводу потрібна допомога. Назвати ім'я та прізвище хворого, його вік. Назвати адресу, за якою має приїхати швидка. Дочекатись підтвердження виклику, подякувати. А зараз, малята, пропоную вам пограти в дидактичну гру. Виберіть із запропонованих карток ті, де зображені предмети, які потрібні лікарю для роботи. Молодці, малята! До побачення, любі!